Трансляцію. Ні, я не пробував. І що?
А ну тепер, а в опері відкрий.
І що?
Глянь. Ще, ще. Тепер треба подождати.
О!
От пішла.
А, в натурі пішла трансляція.
Пішла трансляція, да. Все. А як ти бар PGR? В цьому?
Ні, там Кейсі, Кейсі, Кейсі.
А, Кейсі and Bar.
Ні, просто Кейсі. Там вроді.
А, Кейсі.
Ні, Кейсі and Partners в натурі. І там такий в мене білий значок з чорним цим. Прийшов?
Partners. Ні, мені вибило Kentucky Planning Partners. А де тут можна? Налаштування прямої трансляції?
А чо, а я в Ютубі не можу подивитись, типа я з свого Ютуба
Свому. Да, заходь з свого Ютуба, должно показувати.
І я не.
А, так вот, я он, до, Casey and Partners. Я понял, як писати, подожди. Кейсі. Кей.
Так, а мені не показує, що в мене йде, блядь, трансляція.
And. Зараз я скажу. And Partners. Вона може бути, типа, з затримкою. Кейсі, да. А, да, нема. А, ні, вот наживо є. Є трансляція, ти з чорним екраном сидиш.
Та я поняв, що я з чорним екраном сижу. Хорошо, то це що, все, типа, йде трансляція, я можу запускати PUBG.
Ну да. Да.
Просто я думав, що тут буде як в Твічу, поняв, отут, типа, світитися всі приколи.
Да. Да. А я тепер ділюся, пацанам поділюсь.
Подожди, я тоді тут прекращаю стрім. Хорошо, все, больше не показываю.
Так.
То. Тоді я включаю це. Подожди, а ну скинь, я теж хочу подивитися, що я не можу побачити.
Добрий вечір.
Добре.
Добрий вечір.
О, в натурі.
Що за стрімулечками?
Там для пацанів. Один глядач.
Це значить, бар уже комп'ютер приїхав.
Блядь. Алло, пацки.
Не
Да, да.
Ти тестив уже?
виставлено.
Що ви, ми граємо чи ні, чи що там, бар?
Ну, конечно, конечно.
Грай, подожди, то ж хлопців, ти ж.
Ну то залітайте, ёпти, блядь.
Диви, диви, ти грається і не думай про своїх ближніх партнерів.
А що?
Токсик, выжените его, пожалуйста, с хаты.
Да.
О, да, есть паб для пацанів.
Все, я пацанам скинув ссылочку.
Просто затримочка присутствует, я так понял.
Ну там, типа, там можна ж все настраювати в самій панелі, поняв?
Да, но я.
Ні, то у тебе не довга затримка, бар, тебе нормальна затримка 5-10 секунд.
Аналітика.
От скажи зараз слово Rust. А, ні, подожди, я не я мав.
Да, десь 5-10 секунд, десь примерно 5-10 секунд.
Да, Ну це нормальна затримка, це ти можеш общатися плюс-мінус.
А чому в мене ще паб
Хлопчикам.
Я піду собі бургера зроблю.
не запустився?
Алло! Гоу.
Хлопці, горобці, блядь, давайте топчика візьмемо нахуй.
О, запускається дроп.
Поки в мене діє енергетика.
Почекай, а що, чата нема, типа, чи є чат?
Де іменно?
Ну, тут на ютубчику.
Та є чат.
А чого мене нема?
Ну заходь в паб, я тобі об'ясню по дорозі.
А. Я зайшов, що пап.
Заходь просто. А, все, бачу, паб на заставці. А де в натурі, а де тут чат, блядь?
Все. Так я ж кажу, що нема чата, просто трансляція.
Ні, воно так не має бути, має бути ще чат десь.
Ну вот.
Ну, значить, в тебе може там десь виключений.
А, вот, галочка не стоїть ще.
Не стоїть галочка, да. Поставив галочку?
Ні, треба тормознути, походу.
Ну то тормозни, бо тобі будуть, може, зрителі щось писати.
Та я поняв, що щось зрителі писали.
То перезапис.